Смотри, диви. Що ж там? Ми беремо кружка, він просто вилітає з рук. Дивіться, як він засунутий, просто. Друзі, всім привіт!
Бажаємо міцного.
<laughs> Їдемо на рибалку, їдемо в Рівненську область, їдемо на ХРІННИКИ, будемо ловити щуку, окуня, поставимо пару кружечків. І я думаю, буде дуже цікава у нас рибалка, тому гарного вам перегляду. Скажи щось.
Всього найкращого.
<laughs> Поїхали.
Знаю, час не повернути, все тільки в альбомі. І місто вночі залишилось там. Життя розкидало всіх наших по світу, і тиша пішла по нашим хатам. Знаю, час не повернути.
Друзі, ну що ж, ми приїхали з Андрюшичем нарешті. База О Т М Р, я вам скину локацію, де ми, що ми, покажу вам домики, які ми тут знімаємо. Один домик, який ми знімаємо. Потім ми з вами знімемо обов'язково краєвиди ці. Тут дуже гарно, дуже гарно. Що, покажете нам наш домик? Андрюша докурив папіроску нарешті. Куріння шкодить вашому здоров'ю. Не страдайте цією фігньою. Так, тут така кухонька, що ще можна зробити? Ми заходимо, тут у нас така
Ну.
норка. О, аж три ліжка. <laughs> Якраз така рибацька берлога собі.
Чітко вообще.
Класно. Тут у нас Андрюша робить стриптізик. Отак ми трошки облаштувалися. Тут у нас їжа. Поставили телевізор. Звісно, що телевізор. Тут у нас грильовниця. Тут у нас, звісно, що приставочка з фіфою, бо ми будемо грати. Так, у нас тут ще є баня, яку можна теж замовити. Зараз ми вам її покажемо. Самі її в першу чергу побачимо. Тут у нас такий столик великий. Класненько. Супер, тут ще може столик один. Тут у нас, виходить, душик, лимон і така банька. О, то баня доволі така об'ємна. Ну, супер, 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 супер. І ціна, ви кажете, суто вечірок собі тисяча гривень, правда?
Ну, воно рахується на три години.
Супер, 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 супер. Все нам подобається, все класно. Завтра будемо паритися сто відсотків. Так що, друзі, красота. Класно на таку рибалочку їхати, звісно, це одне задоволення. Ще нам тут дали дров, щоб ми сьогодні зробили смачну уху і показали вам класний рецепт.
Час не повернути, все тільки в альбомі, і місто вночі залишилось там. Життя розкидало всіх наших по світу, і тиша пішла по нашим хатам.
Братан, прикинь, я став баті, <laughs> тепер суєта ця доросла, а ніби учора рюкзак на плече, і мимо школи у гості.
В тебе перші враження від цієї водойми?
Поки що бачу тільки очерет.
<laughs> Ну якраз місця, щоб на щучку.
А зараз ми туди випливемо і будемо дивитися, що там до чого. Яка там установка по кайфу сьогодні у нас з тобою.
Обстановочка, да?
Сьогодні, завтра.
Дуже гарно такий горбик.
Сьогодні тако, а завтра будемо парити хребта.
Тут домики.
На шість вечора скажемо, щоб нам натоплено було.
Красота.
По-хазяйськи.
Такий серйозний братик.
Угу.
<laughs>
Я тут біги в очі не бачу близько так.
Ну, гарні, гарні. Ну це молоденькі, молоденькі. О, там далі. Ого! О, там далі, братан, їхня сім'я вся, походу. Аби в нас три не було проблем зараз. Оце.
Аби вік, аби вік не було.
Ну зараз буде контент серйозний.
Весло знімаєш і...
<laughs> Гострі гачки проти лебедів. Тут у нас такі дебрі. Скрізь лапушки, зілячко. Якраз те, що треба для того, щоб ставити кружочки і ловити щучку.
Будемо сьогодні вдівати отакого
Давай його сюди. Кабана трошки більшу. Метр від дна. Тут у нас такий груз саморобний.
з тих серйозніших груз.
Гайка. Ми поставили на чотирнадцять кружків. Ми поставили сім за хребет. І ще сім поставимо, просовуючи за, за поводок за зябра. І провіримо, де буде більше клювань, де буде більше засікань. За зілля. Все, за зілля замотався. Вон же чара. Якраз.
А ми не поставимо сьогодні за момент технології. Сталося в машині.
А що там?
Сила.
А ти хотів просунути через цей? Дивіться, як гарно живеться.
Там так ставляться. Стопроцентові зацепи виходять, коли ставиш, да.
Да? Стопроцентові зацепи?
Да.
Тисячні, да?
Тисячі, тисячі, да.
Ну добре, буде щука, да?
Це тоненька робота, але вона того варта.
То вже завтра буде більше часу, заберемо ті, що не клюють. Заберемо завтра там, де нема спрацювань, водойма велика, і будемо шукати нові місця. На рибалку у нас є двоє суток, тому час на це все в нас точно буде. Що, друзі, поставили ми кружечки, знайшли вроді...
Руки мерзнуть мінімально.
Руки мерзнуть, да, але ти в перчатках, глянь, які ти плечі.
Тільки що вдягнув, рукава мокрі по локті.
Отут скрізь виходи, і та по цих виходах мужички з лодками лупашать так, що наші кружки аж завертає, і пару...
Воно тільки нас починає підкидати на лодочку.
<laughs> Да, аж підкидає нас на лодки. І пару круж... кружків, походу, хлопці перекинули нам. То ми зараз йдемо їх поправимо. І в принципі, і в принципі будемо пливсти до хати. Там будемо готувати смаколики. Обов'язково вам покажемо, які саме. І будемо відпочивати, да, будемо вечеряти.
Вчора ти був.
А вже завтра у нас буде повноцінна рибалка. О, нього тяне. Тяне вперед точно. І буду надіятися, що це буде наша уха.
Іду, шарпаю.
Ого. Що? О, непогано.
Хороша.
Хороша. Півкільова. Якраз на уху, чорна яка, глянь.
Крас... Тут красиві щуки, як на Валянському.
Дивися, дивися. Дивись, що робить. Така невелика, але грам п'ятсот точно є.
Та більше.
Може й більше, кстати. Єс.
Ну, гарна щука, товста.
Ось такий щучет. Тут у нас хірург Андрій робить операцію. О, так легесенько, чик-чик-чик. Непогано, Андрію. На досвіді, на досвіді. Друзі, не повірите, у нас п'ять кружків підряд. п'ять кружків підряд вистрілили за півгодини. Там? Ні, там, напевно, ні. Очередь. Ну цей точно горить.
Це й вимотаний, нема на ньому ліс.
Ну.
Інтересно.
Жорстко. Знімемо тобі момент. О-о-о!
Так. Це буде, напевно, трофей. Поки що нема нічого.
Та лески багато вимотала.
По ідеї, цей самопал.
Самопал, думаєш?
Да. Да.
Ай. На жаль.
Нема ні. Живця немає.
Да.
Нема живця.
Ну нічого, чотири постріли, мінус три живця.
Да.
Даже чотири живця, але одна щучка є. Друзі, в нас знову клювання. Йдемо перевіряти кружочок. Ось він. Так, от при... цікаво, змістився з точки на метра три-чотири. А ну, друже, тримай. Вже настільки сутінки, що аж фонарик включається. Так, ні, тут у нас, походу, самостріл. Чи ні? Ні, ні, є, є щука, є. Є щука. Є щука. Є.
Невеличка, но є.
Чого невеличка? Хороша щучка. А, ти вже її бачиш, да? Тут у нас тяне в зілля. Да, це шнурочок. Окунь, нічого собі, який кабан. Що, дивись, який окунь на освітлу, глянь. Тихо, тихо.
Красава.
У, ти що? Уровень, глянь, як розкрився.
О!
Клас, клас, ти що, братуха, на пітюню. Хорош.
Гострі гаки рулять!
<laughs> топ один, топ один.
Красота, водойма, ти що, пісня?
Ти що?
А нуранас яка чітка.
<laughs> А ну ще раз зніму нього.
М-м-м.
Глянь, такий кабан.
Ну я ще таких окунів не бачив. Ми навіть з тобою зимою таких не ловили.
У, ти що? Вовчик, ні?
Ну, вже юшка буде козирна.
Друзі, зараз вам покажемо, як наші сусіди відловилися сьогодні. Плавали, вони сьогодні на спінінг кидали, і дивіться, яких щук зловили. То-то щукендри. Оце так, оце так уровень.
Полторашки.
А ну на якусь таку візьміть в руки, щоб показати її об'єм.
Та її в руки так не візьмеш. Якщо положити, то побачиш.
Ага. <laughs>
Дешеве пиво на надії, гріло душу Наче багаття, і так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього.
Друже, що можеш сказати про нашу уху?
Mm. Та ти ж, ти що?
Божественно?
Запах якийсь со свіжої рибки.
Ай, <laughs> краса, яка просто дивовижна, ні?
М. Бульйончик, дивись, який на, нава...
Нереальні емоції, правда, від цієї смачної ухи? Щука, щука свіжозварена.
наварчик який гарячий.
Ай, друже, та рибалочка.
То не сахам'яточка, то не сахам'ятка. Це м.
Хорош, уровень. Друзі, ну що ж, ми будемо вечеряти, так що смачного нам, смачного вам. І, в принципі, будемо ми лягати, але не будемо спати, бо ми будемо сьогодні грати в фіфу, тому що ми взяли собі телевізор, взяли PlayStation і будемо лупашити ще ігри до двох ночі. О, любимо ми таку справу, теж на рибалці подвідати. Хтось бухає, хтось відпочиває по-своєму, а ми так. Тому будьте з нами.
Коротше, ребятки, поіграли ми фіфу. Десь ми їхали в дорозі. Телек клина дав. Коротше, друзі, фіфу ми не пограємо. Будемо просто лягати спати. Тому всім добраніч. Завтра вранці будемо з вами виходити на зв'язок. Пока. Друзі, доброго ранку. На годиннику сьома година. Ми будемо прокидатися, пити каву і будемо вирушати на водойму. Давай, братик, рідненький, вставай. Надо вставати.
Ну зараз ще п'ять минут, що ж.
Ну нема вже п'ять минут, брат.
Та якісь нема на вулиці ще ніч, чорна ніч.
Нема ніч, не чорна ніч, вже треба вставати, пливсти. Дід.
Ще люди навіть не чути, що за стіною не шевеляться навіть.
Зараз якийсь дід. Зараз якийсь дід на крипі буде перевіряти кружки наші.
Вже твоєї вуха.
Братан, пошли, вставай. Вставай, рідненький.
Зараз встану, за п'ять минут полежу, що я вже. Пес став, вискочив з спальника.
Добрий ранок, гострим гачкам. Ми вже виспалися, очі протерли, кави попили. Приколи зранку теж вже в нас всякі різні присутствували. Ну і що, зараз будемо стартувати на цю водойму, дивитися, що там ночі плавало.
Сьогодні ми вам покажемо, як дуже круто надівати живчика. Проколюємо йому хребет. Ладно, не хребет, просто кусочок шкіри. Ну, але це.
Давай, пусто.
Але, але це треба час, братан, на це все.
У нас є часу з собою, чого ти?
Що, так буде лучше, да?
Конечно, зараз побачиш.
Да, ну і двіж. Що я такі прикріпі, пощуль, пощуль. Оп, оп. Ну, дуже класно, якщо чесно.
Дивися.
Ну, дуже класно, да.
Подивися.
Ну, класно, згідний.
Ну, то ж час потратити, але він нікуди не дінеться, той живець сюди. Все. Железяка.
Друзі. Знову у нас клювання.
Не затягнуло.
Кружка змістило в сторону на метрів вісім. <laughs> І це не, не в течії, я дам тобі, брат. На. Класненько.
Трофей.
Трофей сто процентів буде. Тисяча процентів. Мотує дуже сильно. І, е, ти кружечка можеш поки не змотувати, просто.
Та я не буду десять разів торчитися.
Да. Ну, може і так.
Нема ніхуя.
Да, сход, на жаль. На жаль, сход.
Але так затягнуло.
Ну, затягнуло дуже. Ну нічого, нічого. Леска в бік, це вже добре. Це вже добре. А не крути нього так, от пусти. М? Є, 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 є.
Нема.
Зійшла?
Ні, не було тут.
Не було? Ех. Ну. Якось так. Яка краса у нас тут, просто зараз неймовірно, дуже гарно. Яка гарна водойма. Гляньте, просто. Топчик, топчик, Андрюха тут якраз ставить круж... кружечка. Друзі, не повірите просто, що тільки що було. Ми беремо кружка, він просто вилітає з рук. Там просто анаконда. Стиш, диви. Що ж там? Просто глянь, що робить, глянь, що робить. Там десятка, там десятка, старий, доставай телефон, знімай, знімай, знімай. Це нереально щось, просто нереально. Один мінус того, що ми, ми не взяли, просто не взяли пацака. Не взяли пацака. Тримай, братанчик. Гляньте, що робить. Я, я, я не можу нічого зробити. І ніде, головне, щоб не зацепилася за лодку. Ой-ой-ой-ой. Глянь, що там? Ой-ой, мати рідна.
Апарат.
Що, друзі, у нас знову клювання. Кружечок у нас просто в зіллі замотаний.
В лопухах.
Чуть-чуть тільки в лопуха, чуть-чуть тільки видно шапочку, що червоненька. Ну. Андрюха.
Та стояв між, між зіллячком.
Ну, що вона з ним зробила там?
Та я не знаю, уничтожила.
Дивися, просто чітко.
Перегризла, наверное.
А яке гарне сонечко. Який гарний захід сонця у нас зараз буде. Це просто дивовижно.
Що вона тут з ним уничтожила, я не знаю.
Да, реально. Він нам стояв, нас стояв ось там, між е, однією чертинкою і другою чертинкою.
Отам, отам.
Там таке окошко.
Бери його.
Е, тут у нас ти виймеш щуку, звісно, ти.
Чи я вийму що?
Бо я вже не...
Не помню, коли виймав.
Ну, то ж, звісно, ти виймеш. Диві, дивіться, дивіться, як він засунутий.
І
Просто во, змістився, і леска зовсім в іншу сторону.
диви, куди леска йде. І то зацепився, тут, бо аби він не зацепив за цю, то вона б нього, я не знаю, куди зайшла. Тут
На сто відсотків.
не понімаю, що і куди. Ой-ой-ой.
Є. Є риба?
Ну. Є.
Хорошо. Хорошо. Є, да?
Хороша.
Хороша.
Да.
Є.
Хороша.
Чітко, братуха, чітко. О, де вона розвертається аж, ну. Красота. Дивися, де вона просто орудує. Там хороший апарат, брат.
Хороший, бо дивися, куди затягнуло.
Хороший апарат, точно.
Ой-ой-ой.
Що там? Невеличка? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це в нас за двіж? Що у нас за драконіще, драконіще, братуха, крабіка, блін, хорош, топчик. Глянь, яка, блін. А, який дракон, просто супер. Красота, друже, красота. Заговорили якраз з Андрієм за Валянське.
Тут, братик, їдь там трасися, ти блок, блокпости, короче, ну. Глибини немає, там нема таких екземплярів.
Маленька щука там, да?
Півкілограмові, ти, ну, дев'ятсот грам до кілограма, всі стандартом, там тупо стандарт. Там трофеї, а тут трофеї, тут що витягуєш, то реально трофей.
А на хрінниках. Реально трофеї, хороші щуки. Хороші щучки, дуже хороші. два кілограма, три кілограма. І то так. Супер, клюють, реально клюють. Що, друзі, ось і вечір вже, будемо вже випливати, готуватись до баньки. Ми тут якраз замовили все супер, попаримо, ще зараз хребти. Круто, порибачили сьогодні, зловили пару трофеїв крутих. Супер. Задоволення отримали від рибалки. Чудово. Ще сьогодні нічка, кружечки постоять, а завтра зраночку вивлем, покидаємо трошки на твістерок і будемо вже мчати на Ковель. А ви залишайтесь з нами.
What we deserve.
Ну що ж, ми гарно відловилися, порибалили, відвели душу і тепер можна класно попарити.
Будемо парити хребта.
And we're down we go, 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 go. And we're down we go, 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 go. So we're down we go, go.
Друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас останній день рибалки на хрінниках. Андрій, привітайся.
Ранок добрий.
Ранок, ранок добрий.
Не геть добрий, дощ іде.
Ну, дощик такий непоганий валить.
Курю подивлюсь.
Друзі, виплили раночок. Клювань взагалі немає, але один кружечок от спрацьований. І прям не то, що спрацьований, а нього прям топить.
Ну, двоєчко десь.
Двоєчка точно є. Андрій вже аж починає курити. <laughs> Розуміючи, що тут, що тут є трофей. Андрій аж зарядився енергія, то сидів, мовчав всю дорогу, проплили вже кілометр, мовчить людина, я кажу, братик, не розстраюйся.
Давай я возьму.
Ну, мутни же ти. Мутни, даю тобі таку змогу, давай.
Ага. Иди сюда. Не, тут мы так не будем тянуть.
Хороша рибина.
Тут мы будем так тянуть.
Ну, конечно, так і надо. Хороша риба, точно хороша. Чуєш, кружка топити вже прям в зіллєві. Хорошо, йде лесочка.
Лесочка йде як по маслу.
Там по-любому дракоша. Хороша.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Оп-оп-оп, оп-оп-оп, оп-оп-оп. Ти що, ти що, диви, що робить, диви, що робить. Ще мужички випливають теж. Погода сьогодні не така сонячна, як вчора, але якраз щуча погода. Що ти, Андрюша, що ти її мучиш там так довго, братик?
Тут дуже здорова щука.
Та яка там дуже здорова щука, ми вчора більше ловили.
І тут здорова.
Де я ж бачив її? Два з половиною кіля. Три максимум. Бери, бери, бери. Хорош. О, то то дракоша. Не зря ти закурив, бо емоції, мабуть, в тебе зараз би вистрелювали.
Ти що?
Що ти її гладиш так добре, її так робиш, да? <laughs>
Бери.
Щукендра яка хороша. Уа, просто. Бомба! Пішла роздача, одне клювання, за ним зразу друге. Ось у нас кружечок, правда, не до кінця у нас вимотаний, але клювання, я думаю, є сто відсотків. Андрію, знову тобі надається ця можливість достати кружка, який просто самостріл, да? Чи ні? Чи є ще? Ні, є ще, да? Щось невеличке.
Ще поки що нема.
Андресіто. Ні, певно, що немає, бо леска на місці. Сход.
Ну, ну нічого. Нічого, от такі теж.
Моменти бувають.
Ну що ж, друзі, ось і завершились наші пригоди на хрінниках. Ми класно відрибачились, відпочили, отримали море задоволення від проведеного часу. І дивіться наш результат за сьогоднішній ранок. Отаких. Отакий крокодильчик один, отакий крокодильчик два, такий окунець і ще кільова щучка. А ну, Андрій, візьми їх дві таку в руки. Ну, руки грязні теж. Отакі от щукендри. Ну, разом їх тако зведи. Супер, супер. Результат на кружки. На спінінг ми кидали, але нічого не зловили. Ну, в принципі, як, як завжди. Що ж, ми будемо збиратися і будемо їхати додому. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на гострих гачків. Підтримуйте нас в нашому, в нашій такій справі. О, а ти куди пішов? А людям щось сказати. Отож, ще раз вам дякуємо за перегляд.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.